Сьогодні буду пекти булочки домашні для бутербродів. Для цього візьмемо 145 грам молока кімнатної температури, одне яйце, 35 грам цукру, 3 грами дріжджів і 280 грам борошна. Пересіваємо. Все гарно змішуємо. Коли вже важко лопаткою замішувати, будемо замішувати рукою. Беру трошки олії, бо дуже тісто липне до руки. Буду промішувати приблизно хвилину, щоб гарно все змішалося. Промісила тісто я одну хвилину, воно трохи таке береться до рук. Тепер накриваю харчовою плівкою і залишаю на 20 хвилин, хай відпочине прямо на столі. Минуло 20 хвилин. Тепер до цього тіста додаємо 3 грами солі і 20 грам масла. Починаємо масло вмішувати в тісто. Воно буде спочатку дуже липке, неприємне, але потім, коли вже вмішаю повністю в тісто, тісто буде дуже еластичне і не буде тягтися за руками. Вимішувати буду 15 хвилин. Тісто промісила я 20 хвилин. Воно вийшло таке м'якеньке, не забите. Тепер я з його роблю форму.
І ставитиму на годину в тепле місце, накриваю харчовою плівкою і ставлю на годину, щоб воно підійшло. Зустрічаємося через годину. Пройшла година, тістечко підійшло трошки. Зараз я змащу поверхню і зараз поможу трошки йому. Отак, опа. Тепер його розправляю, щоб трошки вийшли бульки. І скручую в рулет. От. І тепер буду ділити на 4 частинки. Це буде 4 булочки. Тепер кожну булочку буду так формувати всерединку, защіпую і таку от булочку кругленьку формую. Так, все всерединку. Є. Так. І накриваю на 10 хвилин, щоб вони відпочили. Пройшло 10 хвилин. Будемо формувати булочки. Буду розкатувати трошки трикутничок робити і скручувати. Робити такі маленькі багетики. Заліплюємо.
Такі. І кладу на деко, на пергамент. Сформувала я 4 булочки, положила на пергамент на деко і тепер харчовою плівкою накриваю і на годинку ставлю в тепле місце. Через годинку зустрінемося. Пройшла у нас година, булочки підійшли. Тепер буду ставити в духовку на 170 градусів на 13-15 хвилин. Булочки вийняли, я пекла замість 15-20 хвилин, щоб вони трошки засмагли. А зараз я буду змазувати їх, поки вони гарячі, маслом. Булочки дуже м'якусінькі, прям не можна тронутися, в'їнаються. Ой, красотулечки наші. Зараз змажу масличком, вони швидко впітаються і будуть дуже смачні, запашні, м'якенькі і гарні. Булочки получилися дуже легусінькі. Ви подивіться, яка шкориночка. Це просто краса. Булочка ще гаряча, але мені дуже не терпиться показати, яка вона всередині, яка вона гарненька, м'якусінька. Зараз подивитися. Дивіться, яка гарнюнічка. Дивіться, дуже вона прям м'якусінька-м'якусінька, як я не давлю, вертається тістечко назад. Печіть по цьому рецепту, підписуйтеся на мій канал, ставте подобайки і до зустрічі!